Ідея виникла дуже швидко, і, як ви бачите, спонтанні такі ідеї, вони завжди ну, виграшні, да, такі результативні, коли таке неочікуване, але завжди крутий результат. А після знайомства з MULTICOLOR, компанією MULTICOLOR, і після знайомства з серцем компанії Володимиром Миколайовичем одразу виникла ця ідея, і де він її підтримав. Хочеться такими заходами підвищити рівень перукарів, підвищити рівень майстрів. Хочеться показати, що професія перукар – це не просто про якісь повсякденні стрижки, не знаю, покраска сивини, да, і таке інше. Це набагато більше, тому що немає граней в перукарському мистецтві, як ви бачите, ні в чому. Фантазійні образи дуже круті були. І взагалі дуже велике у нас є платформа для того, щоб ми могли і розвиватися, і розвивати. Тим паче хочеться підкреслити, що наші українські майстри дуже талановиті, і вони свій талант проявили на сьогоднішньому чемпіонському полі. Найважливіше в організації, як для організатора, це мати витримку, дисциплінувати себе, ставити цілі і добиватися їх, і ніколи не зупинятися, якщо, наприклад, ти зіткнувся з якоюсь проблемою чи форс-мажором, але все одно бути таким, знаєте, стресоустойчивим для того, щоб це вирішити. А якщо стосовно самого заходу, що найважливіше для нього, для того, щоб всім було комфортно, всім глядачам, всім учасникам, максимально забезпечити і показати рівень і статус цього чемпіонату фестивалю, і для того, щоб люди на максимально комфортно себе відчували і отримали дуже багато емоцій, які будуть, скажімо так, плацдармом і поштовхом для їхнього майбутнього розвитку. Які труднощі виникли під час підготовки заходу? Ви знаєте, коли вже захід відбувся, ось наразі, да, і я сповнена емоцій, натхнення, я дуже змотивована, незважаючи на будь-які форс-мажори, на те, що відбувалося. Тому, знаєте, для мене зараз, яка в мене зараз емоція, те, що я бачу, чую, і я отримала той результат, за яким ми всі, всією командою, великою командою підрядників, організаторів, спонсорів, ми до цього йшли. Тому, знаєте, коли ти знаходишся в такому вайбі, в такому піднесеному настрої, ми, знаєте, ну, якось навіть і не згадується, які були важкі там Перепони і таке інше. Просто зараз хочеться думати просто про хороше. А звісно, вони були, але це зараз ніщо по зрівнянню з тим, що зараз є. Плани грандіозні, тому що, як вже сьогодні зазначив Володимир Миколайович, що хочеться вже додати до Champion Fest ще одне слово – це international, це міжнародний. І так як в мене дуже багато колег з різних країн, то вони, побачивши те, що я анонсувала, що у нас буде такий крутий захід, вони вже задавали питання, а що це таке, а ми хочемо теж приїхати, приймати участь і таке інше. А зараз, звісно, не дуже прості часи і не дуже просто так приїхати, деяким у когось страхи, в когось там інші якісь причини. Але я вважаю, що ми все ж таки здобудемо цього нового рівня. Ми будемо завжди підтримувати, підкреслювати, підвищувати, укріпляти, да, цей статус, до якого ми прагнемо. І я думаю, що ми вже скоро запросимо і інші країни на Champion Fest.